Поїхали! Друзі, я всіх вас вітаю! Ви на моєму YouTube каналі. Це дуже незвично говорити, але це правда. Сьогодні я приготую страву, яку мало хто наважиться готувати в себе вдома, тому що треба заморочитися з тістом, начинкою, процеси досить довгі, але це равіолі із кроликом. І заради них ми в нашій сім'ї ми готові на багато що. <laughs> Тому я буду готувати для того, щоб порадувати своїх. Для цього мені знадобиться, звісно, м'ясо кролика. Для тіста будуть яйця використовуватися, сир, овочі. А також, що важливо для самого тіста, це те, що я буду використовувати сімолу. Сімола – це таке борошно, воно зовсім іншої структури, ніж звичайне, тому я буду їх просто змішувати п'ятдесят на п'ятдесят. Звичайне борошно дає нам клейкість, бо там є глютен і буде класно тягнутися, а сімола – це таке цільнозернове борошно, в ньому дуже багато корисних речовин та мінералів. Тож, якщо хочеш дочекатися результату, продовжуй дивитися це відео. Починаємо із м'яса. Його для початку потрібно трохи запекти. Так як м'ясо кролика досить ніжне, я не буду його кидати одразу на пательню. Я запечу його у духовій шафі, вона якраз розігріта в мене до ста вісімдесяти п'яти градусів. Я викладаю а, м'яско ось сюди в пергамент. Я його змащу трохи олійкою, обов'язково травами. На жаль, в мене немає свіжого тім'яна та розмарину. Якщо у вас є, використовуйте, тому що м'ясо кролика готують саме з розмаринчиком або тім'янчиком. Ось, в мене з'явилась ось така машинка. Її, звісно, далеко не у кожного можна знайти, але м, без неї буде складно, тому <laughs> вона в мене є. Трошки звичайного борошна. Так, небагато. Просіюю. І тепер сімола. Сімолку я теж просіюю. Насправді таких смачних равіолік із кроликом мені хочеться побільше, тому і тіста я зроблю побільше. Ну, десь ось так, плюс-мінус. Зараз я вам покажу, як це робиться.
Трохи справжньої Італії. Трошки.
І тепер необхідно Все це змішати. Так як це не дріжджове тісто, його не потрібно довго, а, забуваю всі слова. І так, його не потрібно довго вимішувати. Окей. Так як це не дріжджове тісто, його не потрібно довго вимішувати. Досить просто зробити з нього цільний такий шматок а, такого м'якенького тіста. І все. І далі потрібно дати обов'язково, я завжди даю мінімум півгодини, а краще й дві годинки, дати йому відпочити у холодильнику. Для цього запаковую його в харчову плівку. Ось так. І відправляємо у холодильник. Зараз це швиденько приберу і повертаємося до м'яса. Поріжемо трохи цибульки порей.
Тож, як ви побачили, дійсно процесів багато. Я щойно закінчила із тістом і зараз закінчую із м'ясом. М'ясо відварилося у вершках, воно неймовірне. Я його дістала і зараз нам потрібно його порізати на шматки, зняти з кісточки для того, щоб утворити потім з цього фарш і таку пасту. А вершки, в яких варився наш кролик, я вже зробила із нього, так не знаю, чи вам видно, я зробила з нього соус. Я перебила овочі, ну, наскільки це можливо, не на сто відсотків, але трохи перебила їх блендером, потім процідила через сито і зробила неймовірно смачний соус. Ну, власне, він і не міг бути несмачним. Я почистила м'ясо від кістки кролика, тепер насипаю сюди трохи моцарели. Ну так, не всю, бо це буде багато. У нас вже все-таки м'ясні равіольки. Також у мене є е, трюфель, паста трюфеля. Я думаю, що половини чайної ложечки не завадить. М-м. Обожнюю. А тепер це все треба перебити блендером і будемо начиняти, начиняти равіольки. А моє дитя зараз в садочку. Якраз спало. Ми вже майже на фініші приготування цієї страви. Я зробила а, вже м, таку пасту із м'яса, тобто збила це все блендером. Звісно, саме м'ясо перебити досить важко, тому туди обов'язково додайте соуса, оцього вершкового з овочами і з е, таким бульйоном. І тоді воно буде м'якеньке і соковите. І так, скоро фінал приготування, і я зможу це все спробувати. Поїхали! М-м, що потрібно зробити? Друзі, страва готова, вона дійсно готувалася дуже довго, тому мені довелося змінити ракурс камери. А давайте спробуємо, що з цього вийшло.
Знаєте, я б могла довго розказувати, як це смачно, як я ніколи не куштувала такої смакоти взагалі. Але це дійсно правда. Я іноді, мені здається, можу сама себе навіть вразити, тому що, по-перше, це дуже класно пахне, неймовірно смачний соус. А равіолі, а, ну, це божественно, ви можете тільки самі це скуштувати, якщо спробуєте, або якщо... Ну, коротше, ви самі знаєте. <laughs> Чи то я голодна, чи це дійсно так смачно? М. Це вау. Чи трошки на камеру поїм? М. Мгм. М. Боже. Я пам'ятаю, я колись в дитинстві їла перед дзеркалом. Зараз щось те саме відчуваю. Просто вау, я не можу зупинитися. Друзі, поки я це все тут сьогодні готувала, на вулиці була одна тривога. І просто якесь щастя Боже, що мені не виключили світло. Це щось не схоже взагалі на сьогоднішню буденність. Тому я хочу згадати про тих, хто захищає зараз нашу країну. Щоб ми могли знаходитися в домі і на своїй кухні, готувати для своїх рідних, близьких і готувати для вас. Тому я дуже вдячна кожному, хто до цього якось доєднаний, хто робить свій вклад в нашу перемогу. Отож, хочу передати привіт також своєму коханому, тому що зараз він десь біля лінії фронту. Точну інформацію він мені не каже. Та й взагалі це все засекречено, тож дякую, що були зі мною, дякую, що подивилися. Я буду готувати ще, що щось придумувати. Якщо вас не лякають такої складності страви, то повірте, тоді нам з вами однією дорогою. Все, дякую, що були зі мною ще раз. До побачення.